Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо проходити Far Cry чотири. Я помітив якийсь королівський груз, вантаж якийсь, і хочу його перехопити. А де він? Оце він наді... піді мною. І... Так, треба доставити. Краще доставити. Так, і це... Карма! Карма почалась! Де там, де там? Треба сідати швидко. Та покинути транспорт. Де там машинка? Де наша машина? Ладно. Побіжимо. Зараз по дорозі. По дорозі зустрінемо когось. Це однозначно, що ми зустрінемо. От, наприклад, дивіться. Наскільки в неї стріляти треба? В цю кішечку? Дивіться, як вона рубасить. Ох, вона і швидка. Який там королівський груз? Димчатий леопард. Оце наша мета. Так, а чого наші союзники, так звані, взяли і на машині просто уїхали кудись. І все. Так, а де? Все, королівський груз, вантаж уже кудись упер. Так, у нам, у нас можна, дивіться, що зробити. Ін'єктори здоров'я будуть відновлювати чотири комірки здоров'я. Прекрасно. І також, також свиня. Не просто так ми завалили свиню. Ми можемо рюкзак зробити більшим. Ура! І тепер треба риби демона. Шкіру риби демона. Ох, щось із-за цієї назви я не хочу заходити в ніякі болота, ніяку водойму. Ну і... Так, ну знову ці орли. Знову ці орли. Так, а тут що? Тут наші, наші сині якісь люди. Оу-оу, тут е, також хижачок є. Ой, що я не побачив таке? Носоріг. Я ж не думаю, що він встане. Так, це мисливці. Це лігвище мисливців. Подивіться, що вони роблять. Вони схопили тигра. Може, допоможемо тигру? Кірат наш! Що ти кричиш, як недорізаний?
Солдат Мина.
А не в лицо.
Дивіться, який він здоровенний. Він же просто велетень. І пухнастий такий. Та досить кричати, Кірат наш, Кірат наш. Так, треба... Так, тут є плакат. Що тут ходить? Що тут ходило? Знову свині? Так, щось я починаю не любити свиней. Є.
Аджай Гейл, человек с золотым именем.
Это кто?
Кто-кто? Диджей в пальто.
Так, леопард. Леопард з персоною
Ты что, не узнаешь мой голос?
А должен?
власною. І дивіться.
Голос радио «Свободный Кират». Это Раби Рейрана.
Ой-ой-ой, що зробив? Що зробив леопард?
Ты что, не узнал?
Навіщо він це зробив?
Раби Рей Ран.
Він звільнив тигра.
Зови меня просто Раби Рэй.
Ладно, Раби Рей. Чего хочешь-то?
Поговорим с глазу на глаз.
Так.
Шлю свои координаты.
І...
Увидимся.
Так. М'ясця, м'ясця. Тут у нас хтось помічав, нам треба м'ясце. Де вони?
Пристрелить!
Отуди м'ясця їм.
Держитесь вместе!
О, ну а це тут звідки взялося? Є. Ну, тигр, ти там валиш чи ні?
Сдохни!
А хто тигра завалив?
В этот раз тебе повезло.
Так. Я спеціально м'ясця підкинув, щоб тигр завалив цих солдат. Так, і... А де тигр дівся? Він просто... В... А, ні, вон він. Воно він де. Він там далі жере всіх. Але кого треба, він не зжер. Чи це леопард той, що взяв і звільнив тигра? Ну просто супер. Леопард звільнив тигра. І втік. Ви бачили, що? Він звільнив і втік. О, вот він! Вот він, цей леопард! Та що ж ти такий? Зараз гранатою кину! Так, це небезпечна якась територія. Подивіться, яка. Тут і тигри, і леопарди, і е, вороги бігають. Я вже і забув, що я хотів зробити з цими подіями. Ух ти. Ух ти, ох ти.
Ну все. Тут що, він не може перестрибнути? Треба звідси кудись вибиратися з цього лігвища мисливців. Воно мені не подобається. Ще й орел. Так, бачу чорний дим, а чорний дим це що нам казали? Це у нас блокпост. Давайте подивимося. Чи далеко він? Не дуже далеко. чотириста двадцять шість метрів. Ну так, можна під'їхати трохи. І може і, і звірі не доженуть. Ну, небезпечний райончик. Два леопарда. Ой-ой-ой, що це таке? Це вже вони. Якось... Ні, це не він. Так, ну а що ж це за плюсики червоні і сині, я досі не знаю. Це ж початок. Що з машиною? Це такий пам'ятник з машини зробили, ну вона просто закопана. Задом вниз. Ну, блокпост так блокпост. Ну так, класно, ми переходимо дорогу. Ой-ой-ой, що це було? Що це було? <gasps> Вовк! Привіт! Та що ж ти, да що ж ви так не да... Ну калібр же здоровений, да поміняйте ружбайку вже. Ну що ти будеш робити? Неможливо просто отак от взяти і пройти. Так.
Это был кошмар.
Це був жах. Це точно. триста метрів. Хто іще на мене? Не можна ходити до останнього з луком, бо нападають просто всі. І у нас мало ліків, всього три штучки. Там карма якась. Так. Ясно. Ага, все. Бачите? Ви це бачите? І я це бачу. Значить, треба одного завалити, щоб затримати, щоб заручника звільнити. Так, що він там оглядається чи що? Що, не сто метрів? Дивно. Так, ну шуміти я не хочу. Тут же нікого. Давайте його на мушці тримати. Ну і куди ти його ведеш?
Какого хрена?
Нарешті. Все, йди.
Думал, мне конец.
Та ні, все нормально.
Теперь я ваш должник.
А пам'ятаєте, як в Far Cry три були там різні, то в костюмах таких, що не пробиваються.
Мои, наверное, копают
Треба тільки в обличчя йому стріляти, щоб розбити. Так, що, навички? Одну нам дали, а що тут є? Давайте подивимось. Ага, перезаряджатись можна. Так, потім ремонт нам не, нас не цікавить, листочки нам також не цікавлять. Так. Неповні комірки здоров'я будуть відновлюватись набагато швидше. Давайте перезаряджання під час, під час використання. І нам двісті п'ятдесят очок карми треба, може щось потім дадуть. Ну, пішли вже до блокпосту. Там уже щось валять. Не люблю отак от в кущах. І ще й знизу вверх. Нічого не видно. Так, сто дев'яносто метрів нам залишається. Краще зверху вниз атакувати. Так, і вон на уже два вороги. Чи не два вороги? Ні, це... Це не вороги, але біля них... Біля них щось є. Таке враження, що до блокпосту ми не дійдемо. Бо постійно нас переривають. То заручники, то вовки. То тепер якісь дві жінки, чи хто там йде, і... Що це таке? Вони просто стоять, просто прогулюються, але дуже небезпечно прогулюватись в таких районах. І тут є знак питання якийсь.
Я-то знаю, что он только пьет и играет в бахчал с друзьями.
Що це за знак питання? Ну. Прийшов я на знак питання, але це, мабуть, по всій території треба шукати, по цій виділеній.
Носорогов? Думаю, мы бы разбогатели, поводя рога, если бы границы были открыты.
А он і ворог, дивіться, просто так іде. Ідуть, прогулюються двоє.
Ага, мене ось що, що я побачив. Я побачив просто цю червону квітку. Я ж думаю, вона не кусається, бо є ще й таке може бути. М- мабуть. Так, два. Два йдуть. На жаль, тут не можна двох одразу валити. Так, ну давайте за спини
Наслаждайся жарой, пока снова снег не пошел.
в кираті сніг. Іде, мабуть, якщо вона каже, насолоджується спекою. Так. Ну що, треба виносити цих двох. Щось останнім часом з луком у нас проблеми. Але... Але ми постараємось. Ну, вони на такій відстані досить...
Сегодня появится.
досить нормальні.
Он просто чума.
Цікаво, він почує, якщо я привстану. Ну, я не буду ризикувати краще.
Надеюсь, маска сегодня будет на арене. Хочу поставить на него.
Бегите!
Не уверен, но хотел бы его увидеть.
Та не кричіть ви там. Так, перший є. Ось так. Ну, це було непогано, тільки ми відійшли на метрів сто п'ятдесят. І якесь обличчя, дивіться, з'явилось. Що це таке? Маска Ялунга. Скільки всього? Скільки всього не встигаємо ми охоплювати. Так, а що ми? О, давно у нас вінтажного порно не було. Так, ну і треба вже, треба вже йти на блокпост. Хтось щось валить постійно. Тут, е, от, тут світ живе. От це... Опа. Це що таке? Що свиня бігає? Свиня з розмальовкою як корова. Бачили? Ви таке бачили? От подивіться. О! Корова-свиня. Просто у нас бігає. Добре, що не атакує. сто п'ятдесят метрів вгору нам треба йти. Хтось там кричить. Ну от, це реально світ живе. Тут постійно бурлить життя. То звірі один одного валять, то звірі на вас нападають, то просто люди прогулюються. Ну от подивіться, скільки, коли ми задумали йти на блокпост. І поки ми дійшли, і от нарешті ми туди доходимо, сто двадцять метрів залишається, і я не впевнений, що більше ніхто не зустрінеться нам. Постійно щось ставалось. Так, а що це? Хто це?
Так, хто це такий? Хто це така? Для руху. А, а навіщо? Це мені не... Опа! Ну що ж ти, що ж ти, кішечка, що ж ти, кішечка, тут робиш? Я ж вам казав? Так. М'ясце у нас приготовлено. Де м'ясце? От м'ясце. Так, ну я не хочу з нею зв'язуватись. Ну, а чому мені на карті не показують, що тут... А, тут все закрито, тому і не показують, що тут леопарди ходять. Так, щось полетіло. Так, ну, пішла, пішла. О! А, от кого. Хто кричав. Все ясно тепер. Так, ну вона начебто пішла, а вона йде. Що? Ага, жетони найманців. Найманці — це повстанці золотого шляху, які готові... Так, щоб е, витратити жетон, натисніть В і виберіть викликати. Так я натискав, щось нічого не було. Так, використовую, щоб... Угу. Я не знаю, чому не спрацювало перший. Так, все чудово. Е, пишуть, що блоки сигналізації автономні. Так, давайте без... Так, у вас максимальна кількість жетонів. Та свині, ну скільки можна? Ну це взагалі вже не смішно. Ну знову вони рохкають мені в ліве ухо. Навіщо ж так робити? Так, невже там буде дві сигналізації? Щось знову лазить, щось знову лазить. Ой-ой-ой! Оце так картина, подивіться, орел потащив свиню. І викинув. Та шашлик же міг зробити. Оце так... Як він свиню? Ви це бачили? Ну це супер. Добре, що я не почав клацати на фотоапарат, а чітко побачив. Так, ну там же ж... Так, ну цей орел, він зараз на мене нападе. Ну добре, готуємо. Так, там десь хижак. Непогано ми на блокпост нападаємо. А ну, когось видно? Так, є один.
Є другий. Ох, дивіться, нова позначка якась. Так, щось, щось речить. Це у них, мабуть, в клітці там. Так, от іще один треба швидко позначити. О, от, бачите, про що я казав. Щойно згадував в цій серії, що є різні типи цих найманців, цих не найманців, а ворогів. І деякі в костюмах. Так, мене турбує ота кішечка, яка бігає, ну... Я з цим луком як дурний. Того, що там, бачите, який накачаний щит. Так. Тут, може, бої якісь? Хижаків у них. Це тренувальний лагер. Шанат. Так. У них там реально якісь бійки хижаків. Бо чуєте це? Так. Якщо я заберусь наверх. Так, давайте подивимось, що тут є. Подивимось, роздивимось. Так, от наша мета. Але якщо вони сказали, що вони автономні, і ми, якщо відключимо, то один підрозділ не проїде, то може тут їх декілька може бути. Да, дивіться, от на карті ж видно, що їх два. Не просто так нам сказали про це. Тук-тук-тук. Так. Два. Дві сигналізації. Це не дуже круто. А от і те, що там... Ні. Це свиня. Але щось речить, ну щось не сви... щось не свинське ми чуємо.
Вернется на арену? Было бы круто.
Так. Ну тут поки що двоє. Вон іще один. Що він там робить? Просто стоїть, так. Ага, от. От що речить. Ого, а що їх повиходило стільки? Не було ж. Так, де ще? Так, ну і я не знаю навіть, їх дуже багато. І давайте якось по одному їх валити. Тигра на них пустити. Ну давайте тигра, це ж стелс буде все одно, а я ж не, не беру участь в перестрілці. Так, і свиню, і свиню на них випустити. Але вони ж можуть зараз е, тривогу підняти. Вони зараз можуть тривогу підняти. Хоча на кого? На тигра вони піднімуть тривогу? Не факт. Так, ну давайте, отуди. Головне не завалити тигра зараз. Ні? Що там, сто метрів немає?
Є.
Тигр, бежим!
Тигр! А! Яка біда? Ану, давайте подивимось, послідкуємо, що... що... Тигр, давай, не гальмуй, будь ласка. Я тебе прошу. Що з тигром? Чого він такий лінивий, як Маріо Balotelli?
Потею.
Тигр, навіщо я тебе випустив?
Твою мать.
Ну, я послідкую, що...
Верить не могу, что живой.
Так, ти що, дивишся сюди чи що?
Руки до сих пор так и трясутся.
Так, тигр. Тут іще один якийсь є. Так, до нас іде один мужичок.
И мне кранты.
Так, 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 так. Мужик, мужик.
Кранты.
Ну його, він проглядається. А той застряг, нормально.
Надо пойти на арену. Вдруг маска сегодня появится.
Так, іще один прибіг. Що ти робиш? Ну, тигр, я навіщо тебе випустив взагалі? Тепер він мені заважати тільки буде. А, м'ясця! М'ясця, що ж я так...
А тот парень в маске собирается снова на арену?
Де м'ясце?
А ты не видел? Он просто чума.
От туди. О! Побіг, побіг! Нарешті. Так, ну нарешті ми м'ясце використали. Так, і ще один.
Может, просто... Это что еще за...
Давай! Це взагалі на щось схоже таке. І от один...
Не рви.
Так, от іще один. Подивіться, скільки їх тут. Що ти риєш там? В туалет хоче сходити кішечка, подивіться на нього. Що він робить? Мене ще зараз побачить, мене зараз побачить.
Маска сегодня будет драться с медоедом.
Так, знову цей глазастий, треба його вирубати. По-моєму. Давай. Ай, погана позиція яка. Так.
Не уверен, что хотел бы его увидеть. Смерть каждому мятежнику!
Так.
Общее направление есть! Ищите!
След можно стереть, но запах не скроешь.
Так, цей кабан, кабан до нас іде.
Я лезу наверх!
А зверху я не можу.
Ясно?
Я лізу наверх, хтось сказав.
Следов предостаточно.
А зверху я не можу валити, тому...
Следы.
Чудово, чудово, дивіться. Що це відбувається?
Я убью тебя!
Так, що відбулося? Зверху немає у нас вбивства зверху, немає у нас вбивства знизу, ось і ми маємо таку дурню.
Я убью тебя!
І тигр у нас баран.
Прикройте! Иду наверх!
Ну і що? Хто перший?
Мы в пути!
Молодці, вони підкріплення викликали.
Пошли!
Ей, ти!
Четко! Готов! Он
Ну оцей хоч не буде лінивим?
Стреляйте в голову!
Будем через полминуты.
Буду через півхвилини. А де?
Пулемет у меня!
Воно на мене біжить чи що?
Мы идем с запада.
Залезу повыше!
Подивіться на цього тигра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тигри тут не наші друзі. Де він? Не бачу. Так, от він. Ну це капець зараз буде, подивіться. Ну скільки я ще повинен на нього рубанути? Випустив двох тигрів. Один лінивий там ходив. Щось стелс не виходить. Так. Ой, це шматок м'яса. Граната, давай. Ще ззаду нас, у мене таке враження.
За короля Мина! О, нет, нет!
В голову нарешті.
Вы солдаты или монашки?
Так, ну це... Це не те, що я хотів. Ну, ти ще тут. Капець нам. То, що у нас патрони закінчились.
Хуже собаки!
<laughs> Оце, ну супер, взагалі, супер. І ще і граната. І у нас ні, немає нічого, подивіться. Що таке? Чому він не цілиться? Чи якісь глюки, чи що? Ви бачили, він не затримує дихання, він не цілиться взагалі. Зупинись. Все, спокійно. Чому він не слухається мене? Якісь глюки, не знаю. Переключаю на... Ні, цей блокпост нам сьогодні... Сьогодні він нам не вдався. Тому що патронів немає, тигри не за нас, леопарди якогось прикола на нас нападають. Ну і я думаю, нам треба просто втікти і нормально підготуватись. Коли ми відкриємо, коли ми, ми відкриємо вбивство зверху, вбивство знизу десь тут є, ось. Тоді можна буде йти на такі блокпости. А так, поки отак от можемо поклацати тільки. Дебільний леопард з тиграми. Просто, ну як так можна?
Це... Я випустив їх з клітки, вони сиділи собі щось там. Ну, бо це, мабуть, їхні тигри, вони бої такі влаштовують, я вам кажу, що вони влаштовують бої хижаків. Так, ну і на цьому, на цій невдалій ноті, на жаль, невдалій, ми закінчуємо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. Чекайте нових серій. Будемо далі, будемо далі проходити і вдаліше, вдаліше блокпости, блокпости будемо захоплювати вдаліше, ніж в цей раз. Ну і от на цьому ми закінчуємо. З вами був Deni три D. На все добре.